Розділ двадцять четвертий. Коли чоловік візьме жінку і одружиться з нею, але станеться так, що вона не знайде милості в його очах, бо він виявить у ній щось негоже, то нехай він напише їй лист про розлучення, дасть її в руки і відішле її зі свого дому. Залишивши його дім, вона піде і зможе одружитися з іншим чоловіком. Якщо другий чоловік також зненавидить її, напише їй лист про розлучення, дасть їй у руки і відішле її зі свого дому, або якщо той другий чоловік, який узяв її собі за дружину, помре, то її попередній чоловік, який її відіслав, не зможе знову взяти її собі за дружину після того, як вона була осквернена, тому що це гидота перед Господом. Тож не накликай гріха на землю, яку Господь твій Бог дає тобі у спадщину. Якщо хтось недавно одружився, то він не піде до війська, і його не слід обтяжувати жодною справою. Він один рік залишатиметься вільним у своєму домі і буде насолоджуватись спілкуванням зі своєю дружиною, яку взяв. Не братимеш у заставу жорен, ані верхнього жорнового каменя, бо таким чином береш у заставу життя. Якщо виявиться, що хтось викрав когось зі своїх братів, ізраїльтян, і, поневоливши його, продасть його як раба, то такий злодій має померти. Так викорениш зло спосеред себе. Остерігайся ураження проказою, ретельно дотримуючись приписів, аби діяти в повній відповідності з тим, що вас навчають священники левіти. Пильнуйте, щоб чинити так, як я їм повелів. Пам'ятай, що зробив Господь твій Бог з Маріам під час подорожі, коли вийшли ви з Єгипту. Коли будь-що позичаєш своєму ближньому, то не заходь у його дім, щоб взяти у нього щось під заставу. Стоятимеш зовні, поки той, кому ти позичив, винесе тобі заставу назовні. Якщо це чоловік бідний, то не лягай спати з його заставою. Обов'язково поверни йому заставу до заходу сонця, щоб він міг лягти спати у своєму одязі і благословив тебе. Тобі ж це буде зараховано перед Господом, твоїм Богом, як доброчинність. Не чини кривди убогому і нужденному наймиту з твоїх братів чи з твоїх приходців, які є у поселенні твого краю. Віддаси йому заробіток його того самого дня, перш ніж зайде над ним сонце, адже він убогий і покладає на нього свою надію, аби він не заволав проти тебе до Господа і не було на тобі гріха. Не карай смертю батьків за синів, і не карай смертю синів за батьків. Кожний понесе смерть за свій власний гріх.
Не суди неправдиво приходця й сироти, і не бери в заставу одягу вдовиці. Пам'ятай, що ти був рабом у Єгипті, та Господь твій Бог визволив тебе звідти. Тому я наказую тобі дотримуватись цього слова. Коли збиратимеш на своєму полі свій урожай і забудеш на полі снопа, то не повертайся взяти його. Нехай він буде для приходця, для сироти і вдови, аби Господь твій Бог поблагословив тебе в усьому, що чинитимеш. Коли оббиватимеш своє оливкове дерево, то не переглядай за собою гілля, що залишиться, буде для приходця, сироти й удовиці. І коли збиратимеш виноградні грона у своєму винограднику, то не визбируй того, що залишилось після себе. Воно буде для приходця, для сироти й удови. Пам'ятай, що ти був рабом у єгипетському краю, тому я наказую тобі дотримуватись цього слова.